Ну що, друзі, радий вітати вас всіх на своєму каналі. Сьогодні ми, друзі, виїжджаємо працювати в бізнес-класі. А, мабуть, смішно сказав, да? Про бізнес-клас. Але, як не є, це все-таки наш український мега-бізнес-клас. Звісно, можна шукати, підключати якісь там <clears throat> більш цікаві сервіси. Раніше, по крайній мірі, вони були. Зараз <clears throat> вам про це нічого не скажу. Але раніше були там і бізнес, якісь поїздки, там а, люди замовляли. Зараз, мабуть, також є. Є, звісно, костяк таких серйозних, іменно бородатих водіїв таксі, а, які там працюють там на автомобілях комфорт бізнес-класу і у яких є багато цих лазійок. Там десь клубняка забрати, десь може там хтось позвонить, комусь потрібно там кудись далеко їхати за нормальні гроші. Це класно, так було завжди. Зараз я не працюю в такому а, режимі, да і зовсім я не працюю в таксі. Да, можу з гордістю сказати, п'ятнадцять років відпрацював в таксі. Зараз для мене це просто кайф поїздити, повозити заказики. І всі гроші, які я заробляю, бізнес, таксі і так далі, ці всі гроші я доначу хлопцям на зе ес у, чого і від вас прошу. Так що, друзі, ссылочка буде на нашу банку. Ми з вами <clears throat> збираємо для хлопців на зе ес у. Зрозуміло, вже два роки йде війна і мало хто кидає, вже всі вже скинули все, що можливо. Але, як бачите, зараз на вулицях трошки краще. Ну, по крайній мірі, я про Київ кажу. Звісно, не можна говорити <clears throat> за всі міста. Про Київ, бо я працюю в Києві, то пробочки, люди ходять, люди відпочивають, все круто, все прекрасно. Але я і ви повинні не забувати, хто цю можливість дає. Звісно, наші хлопці, які напередку боронять наші сраки, боронять нашу неньку Україну. Тому для того, щоб не були вони потім на нас злі або ще не було якихось питань, не треба стояти осторонь біди, яка проходить зараз у нас. Так що просто донатимо. Звісно, коли <clears throat> якийсь прилетить класний донат або ще щось, Ми на ці гроші купимо або автомобіль, або якесь більш цікаве е, там оборудовання для хлопців, що їм потрібно. Повірте, куди віддати гроші ми знайдемо. То що для того, щоб хлопці там відпрацьовували цих мудаків, допоможемо тут хлопцям назбирати на те, що їм потрібно. Да, друзі, ми не Притула, ми там не ще хтось. Але по копійки, по копійки ми щось назбираємо. Бо дивлюсь, що у вас такий настрій, так як ви донатите, таке ощущення, що ми вже давним-давно победили. Так що, друзі, давайте долучайтесь. Добре, друзі, про це все вам розказав. Працюю сьогодні. Сьогодні не п'ятниця, не субота. Сьогодні такий, в принципі, вечірній день. Я не можу сидіти вдома, мені потрібно щось зробити. Сижу, якісь там сценарії малюю. Останній час нічого не можу там зняти постійно, щоб це було стабільно, не знаю. Мені потрібна допомога, так що, друзі, в кого є бажання, хто, в принципі, розуміється, або людина навіть не розуміється, але, в принципі, вміє взяти телефон, знімати, хоче вчитись і так далі, будь ласка, запрошую до себе, в принципі, в команду. Багато роботи, треба знімати, треба і там якісь сценарії зі мною там спілкуватись, там злажувати ці сценарії. Я не знаю, як воно все це робиться, хоч п'ять чи шість років вже займаюся блогінгом. Понятне діло, це не такий блогінг, блогінг, який потрібен. Але якщо ти, ну, вмієш знімати, або ти, якщо, наприклад, навіть оператор, і в тебе є, в принципі, там три-чотири години кожен день вільні, і ти хочеш підзаробити, або заробити, або на постійно, то есть, будь ласка, я буду дуже радий поспілкуватися з кожним. Тобто мені потрібна людина, яка закриє питання з медійкою. Тому що потрібно валити контент, потрібно про все розповідати, потрібно багато, блін, щось зробити, розказувати про таксі, про інвестиції, про оренду автомобілів, про автомобілі з правом викупу, про пригон автомобілів. Я создав, в принципі, непогану машину. Я до цього йшов дуже-дуже довго, але цю машину треба в кожному пункті систематизувати.
Так що мені потрібна людина в напрямку медійки, ну і в принципі багато яких людей потрібно, але то, що зараз необхідно, про це я теж сказав. Ладно, пожалувався вам, плюс поїхали про таксі. Де ж тут таксі, де ж тут бізнес, всі діла. Друзі, по-перше, як їхав, сіла камера, е- і я зробив замовлення по бізнес-уклону. Я сьогодні виставив фільтра, бо я ще вчора робив, я завчора вам теж розкажу. Я сьогодні виставив сто п'ятдесят три в уклоні, і далі по тридцять п'ять, і виставив двісті чотири, далі по двадцять п'ять. <clears throat> Це, що я виставив в уклоні, зараз стою. Зрозуміло, що під це заказів, мабуть, багато не буде. Прилетів мені заказ, стояв я на Жилянській п'ятдесят дев'ять, зустрічався з людиною, ми з інвестором підписували очередной договор, будемо купляти очередні декілька автомобілів, тобто з інвестором ми підписали, в принципі, договор, тачки, поспілкувались, знайшли спільну мову, плюс, і що? Я з інвестором поспілкувався, чекаємо машини, які припливуть з Кореї, на нього будемо оформлювати і нові закупляти. І що я взяв, відкрив телефончик в центрі і прилетів мені заказик з Еспланадної, а це подача два кілометри. І поїхали ми <clears throat> на Грінченко два дроб один. Тут е- ресторан типа чесних цін якийсь. Хто ходив, напишіть. Хочу, може, з жінкою сходити також. Але далековато, але вже десять днів не вживаю, так що, в принципі, думаю, буде все гуд, буду на машині їздити. І сто шістдесят дві гривні, скрін буде, звісно, сто шістдесят дві гривні, два кілометри або два і три кілометри. Як бачу, тарифи нікуди не піднялись, хоча роботи, чесно, хлопці, дофіга. До, зізванювався з водієм, який працює. А у мене, кажу, що ти, як ти? Він каже, з п'яти ранку працюю, говорить, вже треба йти на отдих. Я говорю, ну що ти вже трюльник набабахав? А, то, щоб ви розуміли, зараз я йому дзвонив о п'ятій годині, і з п'ятої ранку він працює. Працює у мене на Сонаті, Соната попадає в бізнес. Тобто, кажу, що набомбив трюльник? Він каже, ні, вже чотири. Ну, друзі, це водій. Треба також позаписувати, може, з водіями, яким буде цікаво про роботу в моєму парку, хай скажуть там плюси, мінуси, хай мене або похвалять, або обісруть. Ну, якби, якщо обісрав, должно бути обосновано, а якщо так просто іменно, там, знаєте, пальцем в небо, це зовсім другі питання. Тобто, в принципі, заробляє, але в нього соната. Соната ел еф, чорненька і в бізнесі. Розумієте? А в мене двісті двадцять два і також в бізнесі. І я не можу брати, якби там, <clears throat> сто два, или сто три, или сто п'ятдесят п'ять. Тобто таких заказів багато. От дивишся в уклоні, тобто таких заказів багато, але, ну, блін, не можу я на такому автомобілі таке возити. Перейдемо далі, є Bolt Premium. Це взагалі називається Bolt Premium. У вас є закази? Є. А коли? Коли нема Bolt Business, Bolt Comfort, Bolt Standard і так далі, і так далі. Нема цих заказів, заказують Bolt Premium, якісь мінімалки. От як приклад, вчора два закази в течение п'ятнадцяти хвилин я зробив по преміуму, але це вже було під комендантську годину. Заказів Болту Преміум нема вообще. Тобто, в принципі, ти став собі отак цілий день, прийшов в офіс, включив Bolt Premium, включив то, включив все. І в итоге що? І в итоге півдня простояв, і десь закази, може, ближче до вечора там прилітають. Або прилітає заказ, прилітає він, наприклад, там з Григоренка, так як я в основному там на Дарницькому районі, прилітає з Григоренка десь на Печерськ двісті сімдесят дві гривни. Ну це капець. Ну двісті сімдесят дві гривни, такі закази є в уклоні. двісті сімдесят дві гривни це е, можна ставити собі там сто п'ятдесят п'ять і далі по двадцять, це двісті сімдесят дві гривни. Тобто, ну, в принципі, от десь отакий е, бізнес. Тобто, ну, може, ну, нема, нема тарифа вище, але я думаю, що люди вже би там, ну, пользувалися цими послугами більш е, гарних автомобілів. Тому що багато людей їздить там на, на той же бі ем ве п'ятерки, тобто в еф десять кузові. Да, зрозуміло, вона стоїть як Соната, але факт остається фактом. Це зовсім другий автомобіль. Toyota Camry, там Полтинник шістдесят, Авалони, тобто багато є автомобілів, які підпадають під цей сегмент. А на бізнес завели все підряд і як хочете, так і їздите. Це неправильно. Uber Black. Це дніще, яке, от як п'ять років назад був Uber Black двісті три, так він зараз є двісті три. Нічого не помінялось. Тільки раніше було паливо нижче, все було нижче. За двісті гривень там хоч закази були, знаєте, виїхав, за час зробив чотири мінімалки і, в принципі, круто. Далі, де ще я працюю, в Єшці, яка мене заблокувала, треба написати, ну просто, щоб типа чотири програми включив, хоч щось десь прилетіло. В Єшці, опять же, я в категорії С-клас, ну, я так розумію, є там, є клас, там, є закази сиплять, С-клас нема. Плюс там машини паркові дуже багато. Як вони працюють, по якій системі, це я не знаю. Тобто, ну, якби свічку не держав, не знаю, але, ну, я думаю, я, я думаю, якщо є Єшка таксі і зробили Єшку таксі під себе, так робіть її під себе, не заганяйте туди людей. Оце чисто моє мнення. Друзі, чотири служби я назвав, із них дві полуфабрикатні я буду працювати. Uber просить мене страховку, я йому скидую страховку, у мене там номери двадцять двадцять два, а я поміняв номери на двадцять двадцять три. І, в принципі, страховка осталась на старі номери, но він код же той же, вона мене не пропускає. Геморой.
Геморрой. Тобто, в принципі, ну, блін, Uber пока... Короче, уклонний болт, стою там, ще щось назбираємо. Ще раз повторюю, друзі, всі гроші зароблені повністю, абсолютно весь тариф. Я навіть комісію зі свого кармана буду доплачувати, але сто шістдесят дві гривни, значить сто шістдесят дві гривни хлопцям. двісті п'ятдесят, значить двісті п'ятдесят. Тобто там комісія там двадцять п'ять відсотків болту, значить мені упало сто сімдесят п'ять, хлопцям все одно поїде двісті п'ятдесят. В принципі, я казав, все, що заробив, для цього, в принципі, виїжджаю, працюю. Працюю, показую вам роботу, яка реально повинна бути і яка є. Тобто, такої роботи, як повинна бути, ну, в таксі я шістнадцять років, і я, в принципі, розумію, як сегмент тарифів ріс, ну, якби все. Якщо кажуть, що у людей немає коштів, проблеми погано, ну, хай собі не їздять таксі. Є маршрутки, Кличко зробив нормальні автобуси, які там по вісім гривень, і хай четвером сідають на автобус, а не сідають на мінімалку в таксі. Я рахую так, що таксі повинно, ну, коштувати нормально грошей, щоб було зрозуміло. Виріс бензин, виріс долар, все вирісло. В принципі, а ми далі якби сидимо, нічого не робимо. Друзі, в общем, заказ один зробив за сьогодні, про інший пізніше розкажу. Полетіли.
Когда Коля малыш кукивает. И она пытается, да? Так а знаешь как, а знаешь, как она выжимает? Брат, знаешь, как, нет, стой, знаешь, как она?
Ніхто не сумнівався, що у мене сяде камера. Точніше, навіть батарея була заряджена, закінчилась пам'ять, бо захотів я вам познімати все происходяще. Ну, а якби по останньому нічого було цікаво, два хлопця, мабуть, офісники, рішали якісь дуже серйозні питання, там то сьо, третє, десяте. Ну, в принципі, було цікаво, ніякого там такого іменно хардкора, в принципі, не було. Я цей заказ взяв для того, щоб доїхати на лівий берег і поїхати додому повечеряти, гречка, салатик, знову сідаємо на дієту. А далі мені прилетів заказ. Правда, через години так три вечором. І, як завжди, за півтори-дві години ми накосили, в принципі, ціле Состояние. А що ми заробили? Щас подивимося. Як не странно, друзі, але в той вечір почав працювати Bolt Premium Мінімалки. І з центральної двадцять один за ТБ, з метро Славутич, хто знає де, ми поїхали на Крушельницьку за двісті гривень грязі, три і вісім кілометрів був маршрут, і двісті гривень ми заробили. І ця двохсоточка, ця Леся Українка летить на ЗСУ. Привезли пасажирочку і, в принципі, десь я хвилин двадцять-двадцять п'ять очікував. Так як в мене тільки уклон був підключений на фільтрах і Bolt Premium. Так як Єшка, за того, що я довго не працював, в принципі, почистила там всіх водіїв, вже я зареєструвався обратно. Звісно, хотілося б працювати в основному по заказам Єшки, С-класа, але поки там нема то, той кількості заказів, приходиться, в принципі, працювати в всіх службах. Поставив десь хвилин двадцять і, опять же, по болту прилетів заказ Чавдар з Кухмейстера. І поїхали ми через Дніпровську набережну чотирнадцять, поїхали на Ахматовий за двісті вісімдесят гривень. Ну, опять же, три і три кілометри, і там а, був підвищений коефіцієнт, а, одинадцять хвилин в дорозі, двісті вісімдесят гривень, в принципі, було непогано. Далі вслід прилітає заказ з Драгоманової, але його зразу теж відмінили, там десь триста гривень було, теж по райончику. Потім чекав, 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 і мені прилетів заказ з Уклона. Мінімалочка стояла у мене сто п'ятдесят три і прилетіло за сто п'ятдесят гривень два вісімдесят дев'ять кілометрів з Григоренка на Ревуцького. Приїхавши на Ревуцького, прилітає мені заказ Вербицького сімнадцять за двісті шістдесят одну гривну, і їхали ми на Софії Русової сім. Якраз вийшло два прикольних хлопця, які кажуть: о, ти що, блогер? <laughs> Я говорю, ну да, типу, питаюсь. Говорю, працювати, донатить на ЗСУ і щось знімати. І хлопець в своєму інстаграму навіть там сфотографував мій автомобіль і відмітив себе в сторіс. Ну, в принципі, клас, круто, молодець, прикольні фотки зробив. До речі, треба знайти собі такого гарного оператора або людину, яка розуміє в цих всіх направленнях і щоб працював в команді. В общем, відвезли на Софію Русової, тариф був двісті шістдесят одна гривна, клієнт, клієнт повинен був платити сто вісімдесят, дав двісті з чаюхою і вісімдесят компенсував болт. Тобто у нас двісті шістдесят одна гривна летить хлопцям на зе ес у. І тільки-тільки я завершив цю поїздку, зразу наступний з Софії Русової один ми під... поїхали прямо додому на Осокорки дачі на Підлипка за двісті шістдесят гривень. Також по болту. Я, друзі, вам чесно скажу, що я просто був в шокі від болта. Тобто, щоб ви розуміли, я виїхав і перше замовлення зробив в двадцять один тридцять, і вже за дві години я зробив чотири закази по болту преміум і один заказ в уклоні. Якщо порахувати грязними, то получилось доволі-доволі даже непогано. Тобто у нас двісті вісімдесят, двісті вісімдесят, так, двісті шістдесят, двісті шістдесят, п'ятсот двадцять і двісті вісімдесят це вісімсот, плюс двісті тисяч, тисяча сто п'ятдесят за, в принципі, яких не яких дві з половиною години по преміуму, мабуть, з пробігом максимум кілометрів двадцять п'ять, і, в принципі, це непоганий результат, але непоганий результат це тільки вечірні поїздки, тому що і зараз там включив, уже у мене в чотири програми працює, у мене і Uber Black, і Bolt Premium, і Єшка включена, і уклон ми по фільтрам більш-менш адекватними поставили, і в принципі зараз будемо питатися працювати в всіх чотирьох службах, але питання, наскільки багато буде в день заказів, це тільки питання. Але це не вся робота була. Позавчора я також виїхав вечором, там більш було уклона. Я виїхав з дому і їхав практично там до Березняків для того, щоб вихватити якийсь заказ. Заказів не було, і перший заказ мені по моєму тарифу фільтру в уклоні прилетіла веранда. Ну, веранда в центр, на Гулівер, ну, думаю, чого стояти, про це все зараз розкажу. Початок роботи починався так, що я виставляю собі фільтра двісті п'ять, далі по тридцять п'ять, виставляю фільтра сто п'ятдесят три, далі по двадцять п'ять. Виставив таких два фільтри для того, щоб попрацювати Ну, в принципі, по мінімалкам, по центру, або щоб залетів більш-менш адекватний тариф. Як попередньо сказав, що виїхав я з дому і доїхав я буквально до Березняків, прилітає мені по цьому фільтру, не знаю, як хватануло, прилетіла мені варанда на Гулівер, сім кілометрів. Опять же, пасажир з собачкою, всі діла. На Гулівер сім кілометрів двісті сорок одна гривна. Я приїхав, дівчат і собачку вигрузив, і буквально відразу прилетів мені заказ, опять же, по фільтру уклона п'ять двісті, далі по тридцять п'ять прилетів мені з Лесі Українки на генерала Шаповала, на бивших механізаторів, на бившу мою базу. Прилетіло двісті дві гривни за п'ять і чотири кілометри. Буквально я записав пару відосів в TikTok. До речі, хто не знає, є TikTok, щось там питає, скидати відео, де щось залітає в рек. В принципі, цікаво, заходьте, підписуйтесь, також там можемо спілкуватися в особистих, в принципі, заходьте, хейтіть, як завжди ви любите. Потім прилетів мені заказ з Антоновича сорок вісім, і ви розумієте, що я стою на Шаповала, подача під три кілометри на Антоновича сорок вісім для того, щоб поїхати на освіти за сто п'ятдесят гривень, чотири вісімдесят кілометрів. Тобто, в принципі, навіть не знаю, як, як фільтр спрацював, сто п'ятдесят за три або двісті за чотири. Ну, коротше, п'ять кілометрів сто п'ятдесят гривень. Це, звісно, дно заказ. Ну, знаєте, саме головне, що чоловік був хороший. Потім, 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 друзі, що? Я... Потім воєнна тривога. Телефон просить мене перезагрузити. Нажимаю на кнопочку, він тупить, коротше. Я думаю, ладно, наробився я сьогодні. М, воєнна тривога, повітряна тривога. Наробився я сьогодні, поїду я додому. І, друзі, тут уже такий цікавий момент був, це було вже десь е, начало дванадцятої, тобто вже трошечки оставалось до комендантської години. Я собі покатив акуратненько з лівого через Патона, поїхав е, додому. І прилітаю я по Харківському шосе, я їду, і мені прилітає, забув виключити Болт преміум, прилітає мені преміум. Преміум мені, щоб ви розуміли, прилітає там, типа, заказ, я приймаю, подача п'ять метрів, і я торможу, і тупо на інституті хімії на зупинці мене жде пасажирчик. Я його забираю, це вже було десь двадцять три тридцять шість, довожу до Ревуцького, двісті гривень був тариф. Вигружаю пасажирчика і далі зразу відразу прилітає мені заказ який? Мені прилітає заказ з метро Позняків на Здолбуновську, також тариф двісті гривень, і я привожу пасажирчика, якраз в мене двадцять три п'ятдесят дев'ять, і в принципі все, що я заробив За той час я поїхав додому. Друзі, весь список я постараюсь вам десь тут це все включити. Може, підскажіть, який більш цікавий контент вам познімати. Може, є якісь питання, звісно, напишіть. Я постараюсь наконец-то стати в строй і записувати більш цікаві вам відоси, щоб вони вам заходили або були для вас полезні. Що можу сказати по бізнесу, друзі? Треба пробувати працювати більш, там, мабуть, там цілий день, або виїжджати хоч би там в пік там зранку, з вечора, або десь, може, в п'ятницю треба буде якось попробувати, для того, щоб зрозуміти, скільки можна заробити. Тобто я не ставив такі тарифи, по яким я у хлопців питав, дивився там різних там хлопців, які теж знімають блог, які ставлять фільтра. Ну, наприклад, по фільтрам там сто десять, там за три, далі по п'ятнадцять. Ну, в принципі, я би ну, по таким фільтрам і не їздив, тому що було б багато заказів, але, ну, трошки жалкувато. Хочеться більш преміум якийсь повозити і постараємося його якби десь знайти і вам показати. Але е, я вам скажу, що якщо б ви працювали на Hyundai Sonata там в бізнесі, або це Toyota Camry, або, ну, неважно, будь-який автомобіль, який проходить, наприклад, там в бізнес уклона, і, в принципі, можна заробити, ну, в принципі, одне і те ж. Я, може, більше там сижу, вилавлюю закази, а ви б робили, наприклад, там при фільтрі там сто десять три, далі по п'ятнадцять, по двадцять, я думаю, дуже багато заказів. Деякі ставлять, ну, там чотириста десять і далі там ті ж по шістнадцять, я не розумію, як вони прилітають. Тобто, напишіть, як ви працюєте. Понятне, що часи йдуть, роки йдуть, і ви становитесь більш сильнішими і більш цікаво працюєте в таксі. Я давно не виїжджав плотнячком, тому що дуже-дуже багато справ, треба і дальнобойщикам поробити, і СТОшникам поробити, і руководителям поробити, і в таксі попрацювати, і вспіти подонатити хлопцям. Тобто дуже-дуже-дуже багато є справ, і коли вони є, це добре. Не стою на місці, працюємо разом, донатимо хлопцям. Ну, і, в принципі, десь отак. Я дуже дякую, що ви подивились. Не забувайте, хлопці, є ссылочка внизу. Давайте ще раз, не ще раз, а постійно будемо питатися по гривнячки, по гривнячки, але збирати хлопцям нашим на допомогу. Я думаю, все буде перемога. Я більш чим в цьому впевнений. Слава З С У, слава Україні, героям слава. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока.